Мікропластик дуже небезпечний, але сьогодні не про нього. Я знайшов цікавий рукотворний виріб і вирішив подивитись під мікроскопом, що ж там всередині. Приніс додому цей космічний корабель і почав його розбирати. Наліт, той, що всередині, я вирішив зняти та додав дистильованої води, ретельно перемішавши. До речі, в кадрі красивий патріотичний ніж. Такі робив майстер з Дружківки. Якщо цікаво, пишіть в коментарі, в мене є декілька на продаж. Повернемось до пляшки. Рідину, що я зробив, будемо дивитись у різних збільшеннях. Максимальне збільшення буде майже в 1000 разів. В кадрах ми побачимо мікрочастинки різного невідомого мені походження: жовті, чорні, червоні, навіть ті, що рухаються. Розповісти цікавого про цю знахідку мені немає що, але багато людей просили в коментарях, якщо я знайду, то показати це під мікроскопом. А хто я такий, щоб не виконати ваше побажання? А ви, за бажанням, в шапці профілю можете підтримати канал. Також в моєму ютубі в описі посилання на благодійний фонд, що допомагає Збройним силам.